Добрий ранок, 9 вересня, вівторок, 7 година ранку. Ось сніданок Богдана. Сьогодні в нього сухі сніданки такі ось кольорові. Це ось такі в Велмарті купувала з молоком і шматок пирога з маком і вишнею. Для Віки зараз буду варити кашу.
Ти.
Віка вже встала, ми зараз будемо снідати гречану кашку і
Ні, не знімай!
я теж з варенням.
Ні, не треба знімати кашу мою.
Добре, я твою не знімаю, я свою знімаю. Ось у мене варення з полуничками там.
А де в тебе полуничка?
Варення це, Вікусь.
А де полуничка?
Ну, це варення вони були, ось вони. Їж давай.
А, і мені насипать полунички.
Добре. Зараз тобі одну насиплю. Ну.
Дякую.
Угу.
Щас. Так.
Вік, не треба бруднити ручки. Бери в рот, спробуй полуничку. Сподобається, з'їси. Не сподобається, просто будеш кашу їсти.
Воно не таке. З'їж це.
Ну. Ми вийшли з Вікою гуляти. У нас нічого нового. Я, як завжди, пру на собі Віку. Вислуховую цілий ранок якийсь ор. От.
Іди на велику гірку! Іди!
Ти будеш сама з'їжджати?
Ні! Іди на велику гірку!
Так, а що я там маю робити? Стой.
Їжати.
Ну, я не хочу з'їжджати, я в шортиках, а ти в штанішках спеціально. Вік, дівчинка хотіла з тобою погратися, але ж з тобою не цікаво гратись, коли ти там лежиш і плачеш.
Не хочу.
Вставай, Вікусь.
Я не буду вставати!
Добре, не вставай. Я піду подивлюсь виноградик. Ти йдеш, Вік? Потримать в руцях, так треба встати, як мінімум, з землі. Давай, сонце світить в очі прям, давай.
Ой, пісок там.
Дивись, он колючка на жопі прилипла. Ну, це ти, ну на що це робить? Я не знаю. Дивись, воно зараз будеш плакати, що в тебе все колиться. Пішли дивитись виноградик.
Що?
Вот там пісок.
Де?
Пісок там.
Де?
Вот там пісок.
Ну так не треба було валятися на підлозі. Дивись, навіть дівчинка подивилась на тебе і пішла. Бо вона не знає, як гратись, коли валяються і кричать на підлозі.
А де дівчинка?
Ну, вона хотіла з тобою погратись, покататися, ти з'їхала і валяєшся і кричиш. Вона подивилась та й пішла. А що їй робити? Пішли.
Куди?
Ну куди?
Куди?
Он вона грається сама. Пішли виноградик подивимося.
А там вона.
Отам виноградик, да, пішли. Тут такий маленький якийсь вагончик.
Це такий вагончик.
О, як тут прохолодненько.
Знаєте, це такий вагончик, щоб їхати.
Угу.
Тут їздять паровозики.
Так. Що у нас тут?
Ну, давай мені. Давай, давай, давай.
Ось, бачиш?
А то хто там?
Там якась пташечка. Ой, тут вітерець дує прохолодно, так приємно. О, тут в альтанці так під виноградиком походимо. Тут прохолодненько і вітерець дує.
Бачиш м'ячик у мене? М'ячик. Я не можу спуститись.
Да, спускайся за ним.
Їху.
Ножки витягай вперед.
Я зловив м'ячик.
Угу. Пошти, ти з'їжджала з великої. Давай ручку.
Я не хочу, витягни мене з цієї хіки, вона велика.
Сьогодні хотіла варити холодець, але нема вже сил сьогодні його варити. Треба було зранку ставити, варити холодець, але зранку там я робила вчора замовлення вечором на Богданові зошити для школи робочі. І сьогодні треба було з тими замовленнями виясняти. Потім Віка там, як завжди, був спектакль у нас ранішній. Ось, і вже не ставила я варити той холодець. Сьогодні на 5 годин треба йти по справах.
Ти хочеш виноградик?
Ні, Вікусь, їж сама виноградик, як хочеш їж. Головне, помовч. Ось сьогодні на 5 годин йти по справах. Ось якийсь стан розбитий. То кісточки, то виноградику кісточки.
На, давай.
Завтра вже буду робити. Там.
Так.
Що там не виходить мені?
Ну, в тебе є виноградик, поки з цим походи.
Ти там виноградик.
А ну там на самій горі я не дістану.
Можна мені позвонити?
Куди?
Отуди.
А, ці ні, не можна дзвонити. Не можна. Бо з церкви вийдуть і нас сварять, що ми дзвонимо в дзвони. Дивись, он равлик. Падай.
Не можна сюди.
Чого не можна сідати? Дивись, он равлик. Дивись, равлик живенький. Бачиш, он він виліз. Бачиш?
Майка, забереш його.
Чого він там повзає? Хай повзає.
Ні. Я його поставлю, щоб він повзав.
Добре, молодець. Оце ти правильно. Пішли, походимо. Угу. Дощ йшов вчора весь день. Тепер таке все свіженьке і мокре.
А де не можна лежати?
Зараз не будемо лежати, тому що мокре. Мокре. Травичка після дощика мокра.
А де собачка?
А пішла. Це м'ячик, так?
А де він лежав?
Та лежав там біля гірки. То дітки інші, мабуть, туди переклали. Ледь не забули, Вікусік нагадала, да? Вікуся, дивись, сидять голуби, ти бачиш? Вони їдять, бачиш он?
А що він їсть?
Та.
Пошли подивимось.
А вони тоді не зможуть їсти, злякаються і полетять. Давай не будемо їх турбувати.
Пошли подивимось.
Хай вони там собі кушають. Бач, як вони гарненько їдять. Один от сидить зверху. А ти бананчик їси. Повернулись вже з Вікою з прогулянки із магазину Walmart. Зараз покажу вам покупочки. Купила водичку оболонську апельсин лимон. Далі з фруктів купила виноград кишмиш, цікаво солодкий, бо зелений на колір, ну такий, не дуже. 75 гривень за кілограм. Два банани купила, бо більше не було нормальних. Жовту сливку, помідори купила. Буду робити капрезе, салат сьогодні з моцарелою і з соусом песто. Буду робити з жовтою сливкою.
Так, 3 ромові бабки, власне моцарела для салату першої марки, масло селянське солодковершкове, сир салямі, нарізка і 2 мівіни на сьогодні на обід мені і Богдану. Так, запарюю собі мівіну на обід. Так, треба бігом їсти, бо зараз це я не впевнена, що це треба їсти дітям до 3 років. Так, це мій обід, мівіна і помідори.
Оце він, бачиш?
Ага, намальований ведмедик.
Він все-таки одягнув і пішов на вуличку.
Так, я ходила по справах, не могла нічого зняти, того що зустрілась з сусідкою по дорозі і, ну, разом йшли. Ось, а назад ледь вже дійшла, щось так голова розболілась, зараз ібупрофен вип'ю, тому що щось дуже погано стало. Віка їсть зараз.
Ні, не знімай!
Я купила в Велмарті ось таке пюрешку, овочі з індичкою мілупа.
Я треба знімати пляшку маленьку.
Добре. Тож зараз... Так, я зробила салати на вечерю. І в мультиварці в мене готується рис. Так, рис уже готовий. Так, і варю сосиски.